Закупки в Костко. Вроді би і багато купили, а вроді якось нічого. Мінус шістнадцять.
Два кілограми є.
Вони подорожчали. Костко дешевим не буває. Мені дивно зараз бачити в звичайних магазинах алкоголь.
Та, мені також. Нінджа!
Це все ми заплатили. Всім привіт. У нас це вихідна вилазка в магазин на закупи. Пакет з пакетами. Все як має бути. Так що ми повні сили і енергії. Ідемо на закупки в Костко. І покажемо вам, що ми там купляємо, наші певні фаворити продуктів, які є іменно в Костко, і наскільки ж все-таки вийде ця закупка. Мені ж самі вже цікаво, скільки ми зараз потратимо в Костко. Твої ставки.
Ми вже давно не були. Скільки?
Так, ми давно не були в Костко.
Місяць десь? Ще перед Новим роком їздили точно.
Може, навіть більше. Перед Різдвом, мені здається, навіть.
Ну да.
Так що, а ну, став.
Ну тут десь місяць якраз, типу, якраз в двадцятих числах ми їздили. Ну, я їздив, типу.
Угу.
Ще, ну, місяць рівно.
Твоя ставка. Тому що Костко дешевим не буває. Там завжди лишається мінімум сто доларів. А ну, як думаєш, скільки ми лишимо в Костко?
Я думаю, триста чотириста, типу, піде.
Так, Міша каже триста-чотириста. Я надіюсь, двісті-двісті п'ятдесят. Я просто список маю, і я більше знаю, <laughs> що нам треба купити. Ну, подивимося, чи я взяла. Твоє триста-чотириста, чи моє двісті-двісті п'ятдесят.
Да.
Все, погнали. Дивіться, яке все зараз просто білосніжне. Уявіть, скільки солі і різної хімії вони тут сиплять. Ну, але, як казав Міша, краще вже так, ніж щось тут станеться, хтось десь впаде. І в нас сьогодні скільки градусів? Мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять.
Навіть не хочу згадувати.
Ну, коротше, холодіна капець. В принципі, я була б ще більше закутана, якби я знала, що треба буде пройтися по вулиці менше, ніж одну хвилину, і все, вже треба ховати камеру, бо я чую, що моя рука просто о, відмерзає. Все, беремо тележку і погнали.
Бо вони тут просто капець такий великий, типу. Прям замітно.
Та мега велике.
Замітно, типу, що тут, тут і там. Walmart, вони прям маленькі, типу, і легше, легше.
Ну так. Ну, та рахуй, які тут розміри всіх товарів, а які у Волмарті.
Ну да, тут зараз.
Тут без такої тележки просто неможливо.
Я вже чуть замерз. Дивись, можна спускати цю, поняла?
Спускати?
Ну, типу, та я так розумію, бачиш, воно, воно рухається, типу.
Думаєш? Ага.
Але це бачиш, це типу з паком, двома батареями плюс.
І з двома батареями.
І плюс стік цей.
Нічого.
Ну це вигідно, я, я за, під, за шістсот, здається, чи п'ятсот п'ятдесят шість скидку робив, зробили були.
Ми побачили новеньку. Угу. Ця десята, вроді би, так?
Так, це, яку ти знімаєш, це десята, так.
Чи одинадцята? Десята. Так що ми побачили конкурента нашій камері.
Але я думаю, що між, ну, між ними різниці такої ще нема, типу, прям quality, прям такої.
Угу.
Прям, ну, там чотири покоління, типу, скачки файні такі йдуть.
Угу.
А три, три покоління.
То я думаю, ми ще цей рік можемо пропустити, а на наступний вже взяти якусь новішу.
Можна. Ну, фішка в цьому, ну, у цьому десятому було якраз типу, появилася ця. Е, екранчик появився, та.
Екранчик тут спереді. Ага.
Це була якраз перша модель цього. Ну, воно бомба, реально, ти бачиш себе, коли знімаєш, і це, це додає.
Угу. Так, це дуже зручно. Зручно, коли виставляєш кадр, ще щось. Ну, мене наша камера зараз максимально влаштовує, тобто я не бачу зараз ніяких критеріїв, щоб змінювати.
То ми тоді закупи пам'ятаєш? Е, Ще, ще секундочку, іди сюди.
Що, йдемо по списку? AirPods. Вони чисто гарно виглядають, але щоб я їх, наприклад, хотіла, я їх не хочу. Так. <laughs>
Ну, я думаю, що не качество хороше, але я би не дав п'ятдесят доларів. Зараз на даний момент не хочеться віддавати стільки, типа.
Я би теж. Сто відсотків. Сто відсотків.
Я думаю, це ж, по-перше, це ще перша генерація їх, типа, ще не було другої, типа.
Ну так.
Тобто зараз мінуси, які є, там, беремо пістачу.
Там ще якісь дефекти. Я якраз, до речі, хотіла сказати, що це наш топ Costco, це ось ці фісташки.
Беремо.
Вони коштують щось до двадцяти доларів. Я цінника не бачу зараз.
Два кілограми є.
Вони подорожчали.
Так.
Та, раніше вони були щось дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а зараз вони двадцять два дев'яносто дев'ять. Тобто за двадцять три долари ви маєте кіло триста ось такі от фісташки. Так що можете запам'ятовувати, хто живе в Канаді. Ці фісташки дуже добрі. Ми погнали тепер по списку. Фісташки були вне списку, але вони сюди попадають. Також в топі в нас ось ця от моцарела. Вона дуже смачна, теж одна з найсмачніших, які ми тут пробували. І ціна на неї теж дуже добра, дванадцять дев'яносто дев'ять за ось таку велику пачку, а всередині, здається, о, так, от три маленькі. І ще один з топів, що ми завжди беремо в Костко, це сир кисломолочний. Ось так, його тут найдешевше брати, і зі всіх, що ми тут пробували, він найкращий і найсмачніший. В Костко появився алкоголь, відтоді, як його дозволили тут, ми ще в Костко не були, так вже все, пішли вина. Ну, мені дивно зараз бачити в звичайних магазинах алкоголь, тому що, хто не знає, в Канаді це було заборонено і був тільки спеціалізований магазин, це ел сі бі о, де ви могли купити алкоголь.
Так, мені також. Хоч раніше не було.
Ну і в деяких Волмартах продавалось пиво. А зараз, як ми вже от бачимо, вже дозволили і в інших магазинах. Вулиці двадцять другого січня. Тут вже активно всі магазини готуються до Пасхи. Ми вже скупилися, відводжу зараз швидко тележку назад і біжу в машину. Ну, поки ми це складали все, Руки відмерзли прям ужас як. Типу, саме тіло дуже тепло, дуже комфортно, бо ми тепло одягаємося. Але руки, руки не витримують. Дивіться, який в мене зразу ніс став червоний. Це буквально за дві хвилинки на вулиці. І в результаті скільки в нас всього вийшло. Міша каже, що нам треба буде скільки, два рази спускатись.
Так, мені пише два прийдеться.
Всього мега багато вийшло. Що, пішли? Чи ще щось може?
Просто ну, тут точно два рази, бо воду я, я можу це воду, це і воду взяти зразу взяти можу.
Ще вода, коробки. Ага. А я тоді візьму там молоко і все решта.
А вс...
Там ще яйця, бачу, теж є.
Угу.
Ну то все, тоді пішли раз і зараз вернемося ще.
Да.
Що ми купили в Костко на закупах? Це ось такий величезний блок різних макаронів. Тут три пачки спагетті, дві якихось інших, дві ще якихось інших і дві ще якихось інших. Не розбираюся я в назвах макаронів, так що так, такий от великий пак. Я надіюсь, що його нам вистачить прямо на декілька-декілька місяців. Величезна пачка мокрих салфеток, помідори, ще пачка макаронів. В принципі, по цій розпаковці можна подумати, що ми їмо тільки макарони, але ні, це не так. Ми їмо тільки бульбу.
Пульпу?
Так. Ну ми бульбу більше їмо, ніж макарон.
А, бульбу, я почув пульпу.
А.
А пульпо це по-іспанськи це осьміног просто.
А, ну я по-іспанськи не говорю. Ще один блок макаронів, спагетті. Сенсодин, кава, огірки, кукумбери. Пачка фісташок, до речі, дуже добрих фісташок. Ці фісташки заслуговують на окрему увагу, я їх навіть в Україну возила. Так, олія оливкова, е, курячі філейки. Якраз можна їх розсортувати по пакетиках і заморозити. Сир брі велетенський. Так, далі ще пакети мають бути. Тут у нас кефір.
Це я люблю його употребляти.
<laughs> Так. Е, пачка креветок. І в цій великій пачці.
Два кілограми. По чотириста п'ятдесят грам кожний на чотири поділено.
Так, чотири пачки. Моцарелла теж дуже класна, яка є тільки в Костко.
Це саме найліпша моцарелла, яка, яка може бути, типу. Тобто ні в Walmart, ніде тут доброї моцарелли нема, тільки в Costco добре.
Ми скільки пробували, вона або якась без смаку, або якась пересолена, або просто якась не така. Сир кисломолочний. Е, він тут, виходить, найдешевшим, тому що більшість магазинів, напевно, перекуповують його в Костко, просто розрізають і продають дорожче. І... Ой-ой, я не можу навіть витягнути. Фарш індичий. Так. Фарш індичий, ось такий великий, три кілограми. Я його просто пофасую, заморожу, і він нам буде на довго-довго. І пакет номер три. Опа, вже легший. Булочки.
Молоко. До речі, тут три пачки молока, і ми його випиваємо за десять днів. Я не знаю як, але до кави в нас йде багато молока.
Там скільки там півтора літра в одній пачці, правда?
Е, чуть менше, десь літр двісті. Ну, в загальному це чотири літри.
Чотири. Значить, півтора літри.
Значить, півтора літри.
Значить, ні, не півтора, ну один тридцять три, типу.
Так. І ось такі от капсули Tide для прання.
Там нарешті ще великі були, ми там одразу купили маленькі, то покидали по дві капсули зараз за одну.
Так, ми кидали по дві капсули, а по ідеї ось ці. Я навіть не знаю, вони такі самі вроді б.
Вони великі. Ні, вони великі, там, там, там ті прям маленькі, це видно прям.
Так, вони більші. І пахне дуже добре. Це якісь нові, до речі.
Угу.
Ось цих великих.
Ще не все.
А, так, я ж забула.
Перед нами ще яйця. Яйця і вода.
Лоточок яєць тридцять штук і вода. Ми...
Якась нова. Ми взяли по літрі, типу все беремо півлітрові. А цього взяли по літрі, подивимося, які вони добрі.
А це Настя в пошуках чеку.
Я думаю, вони під макаронами. Так думаю.
Тепер чек, який ми шукали півгодини. Ну, він був на столі, чесно, він був на столі, але виявилося, що він в мене просто в кишені. І за ось це от все. Ну, хоч це все видно так, але трошки воно розкидано так. Ну, кучка, я вам так скажу, не маленька, і просто дуже багато товарів, які ми будемо.
<laughs> Ну і невелика.
Е...
За це все?
І за це все ми заплатили триста вісімдесят п'ять доларів вісімдесят центів.
Скільки?
І от якраз весь список.
І що саме інтересніше, що типу такси є тільки на три речі, бачиш, навіть навіть три.
Так, я тобі вже це говорила.
Це є ці салфетки, е, наші... А що, дев'ятнадцять? А, дев'ятнадцять баксів, да?
Так, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
Та, і ці... А, чекай, стоп.
Е, це мокрі салфетки.
Пец, ага, це ці, це є.
Так, це капсули для прання.
Угу.
Тобто і тільки на хімію, виходить, такса пішла, тому що зараз в нашій провінції немає такси повністю на всі продукти до п'ятнадцятого лютого. Але, в принципі, ті продукти, які ми зараз брали, не факт, що і на них і є такса.
Це, це, це е, всій Канаді, не тільки в, в Онтаріо.
Так?
Так, це ж government, типу, це H S C, типу.
Ну, можливо, але ми живемо в Онтаріо і такси на всі продукти, на їжу навіть там з ресторанів, зі всього-всього.
Та, дитячий одяг. Це все.
Так, все без такс. Щоб спростити людям життя на два місяці. А потім все заново.
Все по стандарту.
Все, а тепер треба це все йти, розставляти по місцях.
Саме найінтересніша частина.
Так, але так дивишся, вроді би і багато купили, а вроді якось і нічого не купили.
Ну, макарони точно три-чотири місяці буде макарони. Це теж два-три місяці буде також.
Так.
Яйця, ну, яйця у нас ходовий продукт.
Креветки надовго, каву надовго, зубна паста надовго, мокрі салфетки надовго.
Олія також три-чотири місяці.
Е, фарш зараз я посортую, це теж, там, я не знаю, на разів п'ять-шість він буде.
До порцію.
Зараз десь пів кілограма готую.
Ага. Ну, на сьогодні і на завтра ми так і робимо, в принципі.
Так, щоб ми повечеряли і потім на другий день, щоб ми мали що на роботу собі взяти їсти.
Це правильно.
Ну, я думаю, досить нормально.
Угу.
Клас.
Іду.
Молоко плюс олія. Олії нам вистачає надовго, майже, до речі, на півроку. Три літри олії оливкової. При тому, що ми заправляємо салати, але ми не жаримо прям дуже багато.
Непогано.
Але все одно класно. Все.
Я думаю, що ще менше зараз буде йти, тому що ми ще менше будемо жарити, бо у нас появилось Нінджа!
Нічого.
Нінджа! Так що якось так.
Air fryer, новий друг.
Так.
Так що, як ви думаєте, чи нормально всього ми купили на триста вісімдесят п'ять доларів? Моя думка, це ненормально. Мене ці ціни просто...
Буває. Але це нічого.
Так.
Так, я покажу.
У нас просто немає вибору. Так що пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і обов'язково підписочка, лайк на канал.